Відтепер перша серед преміум фарб дарує волоссю неперевершені відтінки з сяйвом справжніх діамантів. Звабливі, як ніколи раніше. Інновація від Schwarzkopf. Нова Brilliance. Перша фарба з посилювачем діамантового блиску. Стійкі, насичені відтінки віднині надають волоссю блиск діамантів у десять карат. Це так звабливо. дев'ять з десяти жінок переконалися в цьому. Переконайтесь і ви. Нова Brilliance від Schwarzkopf. Досвід професіоналів
для вашого волосся.
Мамо, а як робиться майонез?
Якби я робила майонез, то взяла б домашні жовтки, найкращу соняшникову олію та вимішувала б із спеціями. Але для чого, якщо є провансаль, домашній торчин?
З відбірної соняшникової олії, ідеальний до салату олів'є, яєць та бутербродів.
А знаєш, як робиться майонез?
Я знаю, як його з'їсти.
Провансаль від Торчин. Найкраща якість для найдорожчих людей.
Новопасит. Ваш спокій та рівновага.
Захоплююча краса твого волосся. Новий Сансілк містить унікальний молекулярний комплекс Нутріектив, який створює мікропокриття на поверхні волосся та миттєво оновлює твій образ уже після першого використання. Твоє волосся здобуде відчуття м'якості та гладкості. Зустрічай новий Сансілк. Змінюй стиль, змінюй світ. Сансілк.
Бажаєш, щоб вії миттєво сягнули нової висоти? Нова туш Volume Express Lift від Maybelline New York. Туш номер один у світі.
У чому секрет?
Наша надлегка формула підіймає вії на сімдесят п'ять градусів.
До вісімнадцяти годин.
Більший об'єм, виразніші очі. Миттєво. Нова туш Volume Express Lift.
В захваті від тебе. А ти від Maybelline.
Завдяки особливій технології приготування нефільтроване пиво набуває сяючого кольору, зберігає живі відтінки смаку, несе легку та довгу насолоду. Збовтайте пляшку, підіймаючи натуральний дріжджовий осад, та насолоджуйтесь білим, винятковий, первинний смак якого дарує довге задоволення. Чернігівське біле, нефільтроване, справжнє задоволення триває довго.
Тепер я крута автомобілістка.
А вам подобається мій новий автомобіль?
Тепер залишилося лише виграти квартиру.
Уже тридцять переможців виграли своє авто в акції сто авто за сто днів від ем те ес. Відправляйте смс на номер вісімсот. Вигравайте авто щодня.
Мій тато, ну як маленька дитина.
Таблетки для розсмоктування Декатилен бережливо усувають біль та ефективно лікують хворе горло.
Мені скоро шістдесят, не вірите? Мій секрет в особливому догляді.
Крем «Чиста лінія», толокнянка і масло шипшини розроблений спеціально для догляду за шкірою після п'ятдесяти п'яти років.
Чистая лінія. Косметика чистих трав.
Септолете знищує мікробів у вашому горлі миттєво, навіть у важкодоступних місцях, і повністю усуває запалення та біль у вашому горлі. Септолете. Із вашим горлом все гаразд.
Осяй ніч блиском фарбованого волосся. Технологія збереження кольору Калесейва з потоком іонів від Браун захищає твоє волосся від пересушування та запобігає втраті кольору. Відкрий таємницю яскравого волосся з неперевершеним стайлінгом. Нова лінійка Setting Hair Color від Braun.
А ви вже спробували нову приправу Торчин курячу з овочами? Це все багатство смаку соковитої курочки та овочів, поєднане в унікальних гранулах. Нова приправа від Торчин. Куряча з овочами у гранулах.